Ну все, ми просто приречені. Та яке там приречені, у нас зараз все вийде. Заспокойтеся, я зараз все зроблю. Чуваки, ви просто жахливо граєте. Хей, не кажи так про Лукао. Слухай, ти сама хоч раз виграла? Ні разу. Але взагалі, якщо серйозно, то нам потрібно щось інше. Слухай, Дені, а як щодо бразильського бравлера? О, я знаю, типу капібара, яка робить бригадейро. Ні. Ні, ні, когось, у кого буде наш вайб та стиль. Я думаю, нам потрібна якась крута дівчина. Хей, шапка. Використай її, Оллі. І це найкраще, що ти можеш зробити. Отримай це! Бро, міна реально крута. Це відео просто божевільне, ріж.